Вікторе, дуже багато запитань до управління МВС в Харкові, в місті Харкові, і чекають звіту, як сказали у міськвиконкомі Харкова, від власне міліціянтів, від силовиків, хто були ці люди, чи когось вони затримали, чи є порушена справа взагалі, і так далі. І хотіли в тебе те саме запитати, чи знаєш ти, які наслідки цих подій?
Так, ну насправді, наскільки мені відомо, жоден з учасників тих подій не був затриманий. Тобто і ніхто наразі зараз не притягається до відповідальності. У міліції кажуть, що ведеться розслідування щодо тих інцидентів, що були. Також у міліції ніяк не коментують той факт, що вчора підполковник міліції намагався перешкоджати нашому журналісту. Він на нього напав та намагався забрати камеру. Але зараз це у міліції також ніяк не коментують, не кажуть, чи ведеться слідство, чи ведуться якісь, можливо, там дисциплінарні розслідування щодо працівника міліції, що це зробив. Тобто, що робить зараз міліція, насправді невідомо. Вони відмовляються стандартними офіційними відмовками, тобто про те, що ведеться слідство і що ніхто не затриманий.
Вікторе, а вам вдалося взагалі з'ясувати, зрозуміти, деякі з цих людей були без масок, не в балаклавах, і можна, в принципі, приділити, спробувати, ну, журналістське розслідування якесь невелике провести, хто ці люди, до кого вони належать, кому було це взагалі вигідно, тому що я от прочитала трохи харківської преси зранку і говорять про те, що ну, меру Харкова насправді теж дуже вигідна ця історія є, і всі говорять, він перервав засідання міської ради, для цього його транслювали на всіх каналах, і начебто він таким миротворцем зараз виступає, і, ну, і жертвою частково разом з паном Добкіним. Що ти про це скажеш? Чи взагалі зрозуміло, хто були ці люди, вам, журналіст?
Ну, насправді така позиція пана Кернеса, вона досить звичайна. Він у таких ситуаціях, таких випадках він завжди виступає таким миротворцем, який стоїть над конфліктом, і він намагається у очах харків'ян виглядати людиною, яка може вирішити будь-який конфлікт у Харкові. Тобто це було і коли тут у Харкові були активні проросійські рухи, і також зараз, коли невідомі активісти ну, роблять такі події, як та, що сталося вчора. Щодо учасників подій, біля дому Добкіна були присутні представники цивільного корпусу Азова. Це точно було засвідчено на їх сторінках у соцмережах. Тобто вони і самі це підтверджували, і там були люди з їх символікою. Щодо людей, які були під міською радою, то там достеменно невідомо, хто це був. Тобто там були знайомі обличчя, тобто люди, які там приймають участь у різних акціях, тобто і акціях приймали участь і акціях Євромайдану, і акціях громадської варти. Це організація дуже така, яка славиться у Харкові дуже одіозними вчинками, їх бачили на цих акціях. Але щодо того, були вони там від якоїсь конкретної організації, це точно сказати не можна, тому що жодна з організацій не підтвердила участь у діях під міською радою.
Угу. Угу. І ніхто не взяв якоїсь, я так розумію, відповідальності. Я там чула такі на відео вигуки, як «давай камінням там роздовбаємо». Інше було слово, звичайно, використано там камери спостереження біля будинку Михайла Добкіна і інші неприємні речі. Чи зрозуміло, хто були ці люди, які це говорили? Не зрозуміло, я так розумію.
Це не зрозуміло. Цивільний корпус Азов, він позиціонує цю акцію як виключно мирну, тобто представники цивільного корпусу кажуть, що вони не робили жодних провокацій, вони намагалися робити все в рамках закону.
Угу.
Щодо того, хто були більш радикальні учасники там і пікету, і подій під міською радою, вони це не коментують наразі.
Угу.
Тобто вони не кажуть, хто це був, і офіційно це не підтверджують.
Угу.
Що цікаво, те, що у соцмережами зараз ширяться чутки про те, що люди, які охороняли вчора дім Михайла Добкіна, це люди, які брали участь у війні на Сході з боку так званих ДНР.
Угу.
Тобто це бойовики ДНР, і соцмережами Харкова активно ширяться ці чутки, активно оголошують вимоги до міліції перевірити, чи відносяться ці люди до бойовиків.
Угу. Дякую.